День дев'ятий. Коли читаєш твори Шевченка, починаєш розуміти, яким згустком болю була для поета жіноча доля. Він, здається, зібрав у своєму серці воєдино всі страждання поневолених і скривджених жінок, їх відчай, їх надії й прагнення. Зібрав, щоб схвильовано розповісти про них цілому світу. Одним з перших жіночих образів у Шевченка стала Катерина з одноіменної поеми, прообразом якої була кохана поета Оксана Коваленко. У літературі до часу написання Катерини було багато творів на тему зведення простої дівчини паном-спокусником. Та Шевченко висвітлив цю трагедію відразу у декількох планах – моральному, соціальному і національному. І все це подав нам, наче випестував дитину, вклавши у свою розповідь увесь біль за власне нездійсненне кохання. Постійна увага Тараса Шевченка до трагічного становища жінки у часи кріпацтва зумовлюється тим, що саме вона була найбільш пригнобленою і скривдженою. Поневірялась на панщині, зносила тяжкі кари, нерідко була змушена стати жертвою поміщиків і, крім того, постійно перебувала під гнітом родинної, під гнітом родинним. Настільки нестерпним було становище жінок, свідчить хоча б той факт, що у Київській губернії, наприклад, за один тільки тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік покінчило самогубством тридцять сім дівчат-покриток. Поема «Катерина» неодноразово ставала предметом досліджень багатьох шевченкознавців, але кожна наступна праця розкриває перед нами нові аспекти розуміння цього безсмертного твору. Сьогодні продовжуємо наше читання. І продовжують дівчата таким чином.
З самого на початку дев'ятої сторінки.
Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився, коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні.
Що, весільна, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з дружинками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, то йди їх шукати. Лиш не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як я, як пташечку кохала, ростила на лишеньку. Доню моя, що ж ти наробила? Оддячила. Іди, шукай у Москві свекруху. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, знайди її, знайди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. І ти од нас.
Ледве-ледве поблагословила.
Бог з тобою.
Та, як мертва на діл повалилась, обізвався старий батько.
Чого ждеш, небого?
Заридала Катерина та бух йому в ноги.
Прости мене, мій батечку, що ж я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе мий.
Нехай тебе Бог прощає, та добрії люди. Молись Богу, та йди собі, мені легше буде.
Ледве встала, поклонилась, мовчки вийшла з хати. Остались сиротами старий батько і мати. Пішла в садок вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила.
Не вернуся. В далекому краю, в чужу землю чужії люди мене заховають. А моя ся крихітка наді мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б ні заховала, щоб грішної на тім світі люди не займали. Ти не скажеш, ось хто скаже, що я його мати.
Боже ти мій, дитя моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбатченко.
Пішло селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина.
Вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила. Як тополя стала в полі, при битій дорозі, як роса, та до схід сонця покапали сльози. За сльозами за гіркими і світа не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче. А воно, як янгелятко, нічого не знає, маленькими ручицями пазухи шукає. Сіло сонце з-за діброви, небо червоніє, утерлася, повернулась, пішла, тільки мріє. В селі довго говорили дечого багато, та не чули вже тих річей ні батько, ні мати.
Отаке то на сім світі роблять людям люди. Того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо? Святий знає. Світ, бачся, широкий. Та нема де прихилитись в світі одиноким. Тому доля запродала од краю до краю, а другому оставила. Та де заховають? Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збирались з ними жити, їх любити? Пропали, пропали.
Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі, з нудьгою та горем. Жупан надівають, а плакати сором. Возьміть срібло злото та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти.
Як бачимо, для Шевченка нещаслива доля жінки-кріпачки була не тільки суспільним, а й особистим, глибоко інтимним горем. Його рідну матір ще молодую у могилу нужда та праця положили. Подруга його юних літ Оксана Коваленко стала жертвою кріпосницького ладу. Рідні сестри поета поневірялись на панщині. Про них завжди турбувався поет, допомагав чим міг. Слід зазначити, що поема «Катерина» – це соціально-побутова, ліроепічна поема. Жанр поеми складний, оскільки, крім епічної побудови сюжету, включає і ліричні авторські відступи, які ми чули, і численні потекстові авторські ремарки. Проте «Катерина» являє собою цілісний твір, сюжетно-композиційна структура якого і душевні переживання героя та автора є невіддільними компонентами єдиного цілого. Поема складається з п'яти частин. Ми закінчили другу частину. І це вмотивовано послідовністю викладення сюжетної канви як лінії, на яку покладаються побічні мотиви. Кожен розділ твору, як ми бачимо, відзначається композиційною завершеності і наявними структурними самостійними сюжетними лініями. Сьогодні все.
Користуючись нагодою, шановні студенти, я звертаюся і до вас. Отака складна жіноча доля, така складна і доля України. І разом з тим сьогодні, читаючи Катерину, нібито Шевченко звертається і до вас, і до дівчат Коломийського педагогічного коледжу. Будьте уважні, як ви ростете, мужнієте, з ким ви спілкуєтеся, і який шлях ви вибираєте особистого життя. Це дуже і дуже важливо. Ну і користуючись нагодою, сьогодні я хочу подякувати, Ольга Володимирівна, вам і вашим студентам третього курсу.